Ви, звичайно, цього ще не усвідомлюєте, але вам дуже-дуже потрібен цей рецепт. Це вершкова курка із копченим смаком. За копчений смак відповідає копчена паприка, а за вершковий смак відповідають вершки. І для цього рецепту вам знадобляться лише 3 інгредієнти. Хоча зараз перед собою ви бачите 6, а потім в кінці ще буде зелень, це 7. Але 3 з них – це допоміжні – борошно, сіль і перець. А основні – це курка, вершки і паприка. Так, в описі під відео все це теж буде. Для цього рецепту я використовую курячі стегенця. Але з тим же успіхом можна взяти і куряче філе. Шкіру і зайвий жир я прибираю. Але якщо вам подобається готувати разом із ними, то, будь ласка, готуйте. Ви вільні люди, і ніхто не може вам вказувати, як вам смачніше. А от видалити кісточку потрібно обов'язково. Ми будемо нарізати м'ясо маленькими шматочками, а кісточки будуть подовжувати нам процес приготування. Окрім неймовірного смаку, цей рецепт іще подобається мені й тим, що готується він дуже швидко. І буквально за 20 хвилин у вас може бути готова страва на столі. Так, і я відкладаю кісточки в сторону, буду їх заморожувати і нарізаю м'ясо невеличкими шматочками. Щодо часу приготування. Куряче філе і стегенця дуже відрізняються за структурою і волокнами. І куряче філе готується набагато швидше, тому так ви можете ще більше прискорити приготування цієї страви. Я додаю сіль, перець і ретельно перемішую для того, щоб вони максимально добре поєдналися. І я відразу додаю борошно. Борошно створить оболонку навколо кожного шматочка м'яса, таким чином буде утримувати вологу сік м'ясний всередині самого шматочка. А також потім, коли ми додамо вершки, воно трішки загустить нам соус. Отже, я перемішую так, стараюся, щоб кожен шматочок отримав свою порцію борошна з усіх сторін. Ставлю сковорідку на вогонь, додаю олію. Отут ви можете додати отой жир, який ви обрізали разом зі шкіркою, якщо ви так любите. Розігріваємо і коли розігріється, викладаємо м'ясо. На початку обсмажування воно трішечки злипається, але потихеньку роз'єднуємо його і починаємо смажити. Смажити будемо до готовності і до красивого золотавого кольору. Коли ви побачите, що м'ясо вже готове і воно саме таке, як вам подобається, золотаве, більш золотаве чи менш золотаве, то можна додавати паприку. Паприки ми сипемо багато, і вона відразу міняє картину світу. Ви тільки подивіться, яким червоним усе стає. Мені дуже подобається цей момент. Після паприки відразу додаємо вершки. Вершки можуть бути 10%. Оскільки ніякого кислого середовища у нас на сковорідці немає, немає ні лимонів, ні помідорів, то вершки не будуть згортатися. Єдине виключення може бути, хіба самі вершки трішки прокисли. Навіть є такий секрет в кулінарії: якщо ви боїтеся, що ваші вершки можуть звернутися, то додавайте борошно, воно загустить їх і все буде добре. Отут ви можете спостерігати, що соус дуже загуск, і я додаю води. Можна також додавати бульйон, якщо у вас є в наявності.
Додавати чи не додавати рідину вирішувати вам, просто подивіться на соус і подумайте, чи подобається він вам таким, яким є. Також я додаю зелень, і у цей момент тихенько в лівому верхньому куті підкрадається мій кіт. Загалом я пообіцяла своїм котам вставити їх у сьогоднішнє відео, але хвостик вирішив підстрахуватися і вставив себе сам. Можливо, хтось захоче мені написати, що шерсть потрапляє у страву і ми всі помремо. Але ми і так всі помремо, тому я за це абсолютно не хвилююся. І моя вам щира порада подавати цю страву із підсушеним хлібчиком або грінками. Це неймовірно смачно. А от і бекстейдж із незапланованим бардаком на фоні і, власне, хвостиком, який чекає своїх смаколиків, бо людську їжу він не їсть. А це Буська, яка прийшла до нас на Різдво і оселилася. Ми називаємо її Похлібецькою і Жопуською. От, вона спить. Дякую всім за перегляд цього відео. Всім цьом!